Урок, урок подорож. Давайте уявимо, що ми з вами на космодромі. А що таке космодром? Це місце, звідки відправляються в далеку подорож космічні кораблі, звідки буде запущено корабель першого класу. Дружба з такою наукою, як математика, допоможе нам здійснити цей політ. А ще вам знадобиться такі знання, як допомога, взаємодопомога, уміння, кмітливість, правильність і точність дій. У вас на парті, кожна парта в нас сьогодні це екіпаж. Перевірте, що був у нас до екіпажу все готово, порядок. У вас на парті лежать конвертики. Всі помітили?
Да.
Там знаходяться геометричні фігури. Будь ласка, відкриваємо їх. Давайте з вами складемо ракету.
Давай.
Хто працює в парі, всі разом працюємо. Каріночка, Діма, у нас є зразок. Так. Можете свою скласти ракету. Каріночка, швиденько. Так, молодці, вже готові, бачу ракети. Яся. Так, Софійка, давай ми, щоб вона тобі не заважала. Ось сюди її посунь. Ось так.
Хочу, можна я?
Так. Яся. Так. Є. Добре, молодці, є ракети. Діма, а скажи, будь ласка, які геометричні фігури ми використали?
Круги, квадрати, трикутники.
Правильно?
Да.
Молодці, так. Відсунемо трошки ракету, давайте в бік, щоб вона вам не заважала при роботі. Ясічка, посунь, будь ласка. Так, отже, ми з вами на старті. Давайте згадаємо усний рахунок при лічбі. Яся, будь ласка, назви, порахуй мені, будь ласка, від 8 до 14.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Молодець. Софійка, будь ласка, порахуй мені від 11 до 19.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Молодець. Настенька, будь ласка, від 18 до 13. Порахуй, будь ласка.
18.
18, 17, 16, 15, 14, 13, 12.
7. Молодець. Діма, назви, будь ласка, мені сусідів числа 11.
10 і 20. І 12.
Молодець. Молодець, виправився. Анічка, назви мені сусідів числа 13.
14 і 12.
Молодець. Так, Поліночка, назви мені число, яке буде більше за число 16.
17.
Молодець, Поліночка. Софійка, назви мені число, яке буде менше ніж на 1, ніж число 11.
9.
11, а ну подумай. Число 11 на 1 менше. Спустились на сходинку вниз менше. Допоможемо Софійки.
10. 10.
10, так. Добре. А скільки, Яся, будь ласка, скажи мені, скільки десятків у числі 16?
1 десяток і 6 одиниць.
Молодець. Софійка, скажи, скільки десятків у числі 11?
1 десяток і 1 одиниця.
Молодець. Молодці. Так, повторили. Отже, кожен член екіпажу ще раз перевірив свою готовність, свої бортові журнали, так ми будемо сьогодні називати наші зошити, положення торсу при письмі. І будемо стартувати. Давайте згадаємо нумерацію чисел від 1 до, вибачаюся, від 10 до 1. 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Так, ми з вами стартували, і ми з вами в космосі. Перша наша зупинка буде це планета Точно. Тут ми повинні попрацювати за підручником. Давайте відкриємо наш підручничок на сторіночці 101, 101. Закладочки, де ми зупинилися, мають бути.
Пропусти.
Фокуса. Так. Ану, знайдіть номер 2. У вас є приклади у вигляді зірок. Знайшли?
Да.
Давайте їх розв'яжемо. Щоб вони нам не плуталися, ми зробимо два стовпчики. Перший стовпчик ми будемо додавати всередині зірочки яке число?
6.
6. Будемо по куточках зірочок додавати наше число 6, а поряд зробимо стовпчик на віднімання. Яку циферку будемо віднімати всередині?
5.
5. Давайте записуємо номер посередині. Поліночка, де ручечку? Записуємо приклади. Діма, записуємо. Приклади робимо. Пам'ятаємо про каліграфію. Виводимо кожну циферку. Поліночка, 6 збільшити на 2 з половиною. Софійка, в тебе ручка погано пише. Візьми. Ти не клацала. Голову не тримаємо, да? Зошит у нас трішки похилий.
Другий стовпчик.
Поліночка, останній приклад. 3, 3, додати 6. Так, і другий стовпчик на віднімання. Так, молодець, другий стовпчик. Настя, пиши, пиши. Софійка. Я вся вже готова, молодець. Бачу руку. Вже зірочки є. Знову голову тримаєш. Діма є, молодець. Так, закінчуємо приклади.
Анечка є. Поліночка є, молодець. Другий стовпчик, давай. 8 відняти 5. Анечка. Так, Тіма є. Дівчатка є. Молодець. Діма молодець. Так, закінчуємо. Так, Поліночка дописує, чекаємо, Аня, Софійка. Трішки швидше на ракеті. Добре, молодці. Зараз ми проведемо з вами фізхвилинку. Вибачаюся. Стаємо на фізхвилиночку. Ми з вами по червоній орбіті летимо. Голівка рівна. Так, на синю орбіту переходимо. Тепер дивимося, чи немає ворожих кораблів. Вверх, вниз. Очки вверх, вниз. Вправо, вліво, вправо, вліво. Шлях вільний. Виходимо на зелену орбіту. Молодці. Наступна наша планета – це планета Меркурій. Послухайте, будь ласка, умову задачі. Богдан обкопав 3 дерева, а Петро обкопав на 5 дерев більше. Скільки обкопав Петро дерев? Що нам відомо в задачі?
На 5 більше.
А то він викопав на 5 більше.
Хто вірно?
Петро.
Яся, ну що нам відомо в задачі?
Петро викопав три дерева, а інший хлопчик, а Богданчик викопав, а Богданчика невідомо скільки, але відомо, що на 5 більше.
Так. Богданчик. Да. Так, тільки не викопав він дерева, а обкопав, да? А хтось із вас обкопував дерева?
Да.
Так. А хто знає, навіщо це потрібно робити?
Для того, щоб земля спушувалась і туди краще повітря і водичка попадала.
Молодець, молодець, правильно. Так. А який вираз ми зробимо до цієї задачі?
Богдан обкопав 3 дерева, а Петро на 5 більше.
3 плюс 5 дорівнює 8.
8.
Молодець, Діма, тільки не забувай руку піднімати. Так, а тепер, будь ласка, за малюнком складіть, будь ласка, задачу. Настя, будь ласка.
У Лізи було 6 черепашок, а у Наталки 4 грибочки. Скільки разом?
Так, молодець. Настюш.
У Маринки було 6 чебурашок, а в Софійки було 4 грибочки.
Молодець. Ану, Діма, склади за мною.
У Лізи було 6 черепашок, а у чебурашок, а у Ясі 4 грибочки. Скільки разом?
Молодці. Так, давайте тепер запишемо умову, короткий запис. Пам'ятаємо ім'я дітей, з якої літери ми пишемо.
З великою.
Молодці. Можете поставити номер 1, відступити від прикладів. Записуємо умову. Ім'я. Пишемо 6 і 3. Тире, молодець, не забуваємо. Діма. Так, а знак питання. Дімочку пишемо. Так, правильно, велика літера. Так. 4. Об'єднувальну дужечку. Так. Молодці. І розв'язок. У нас є умова, запитання, розв'язок знизу.
5 плюс 5, 5 плюс 3.
Молодець. Відповідь. Так, Діма, правильно. Розв'язок. Так, дужечка, Діма. Діма малює. Відповідь слово пишемо.
Просто такий зразок, тільки на одну клітинку.
Відповідь. Так, кладемо Молодець. Діана, де відповідь слово пишеться словом абетка?
Та не тут посмотри.
Яся, молодець. Відповідь. Так, Софійка. Молодець, правильно.
Я прочитала.
Слово відповідь. Відповідь. Відповідь.
Без.
Світло собі не затуляємо. Молодці. Поліночка, дописуй. Зачекаємо.
Свої ручки давай.
Софійку чекаємо, Поліну. 10, молодець. Поліночка. Відповідь. Відповідь. Діма є. Є. Знову з нас зустрічають жителі якоїсь дивної планети. Вони нам пропонують трішечки відпочити, порухатися. Давайте проведемо рухливу фізхвилиночку. Встаємо.
Головами покиваем, носиками помотаем и зубами постучим, и немножко помолчим. Плечиками мы покрутим и про ручки не забудем. Пальчиками потрясем и немножко отдохнем. Мы ногами поболтаем и чуть-чуть поприседаем. Ножку ножкой подобьем и сначала все начнем. Головами покиваем, носиками помотаем и зубами постучим, и немножко помолчим.
Молодці. Всі з зошитами, да? Так. Далі ми мандруємо, і в нас буде зупинка геометрична. Згадаємо про відрізок. Нам пропонують вчителі накреслити відрізок. І дають нам таке завдання. Накресліть, будь ласка, відрізок завдовжки 11 сантиметрів. Софійка щось хотіла сказати?
Де 11 сантиметрів?
Да. Ось тримай. Лінієчку посередині тримаємо, щоб у нас був відрізок рівненький. Підписуємо, не забуваємо підписати відрізок. Діма рівненько, вже трішки збився. Молодець. Ось він. Так, відрізок. Молодець. Молодець. Не забуваємо підписувати. А тепер у нас завдання: накресліть, будь ласка, відрізок, довжина якого буде на 1 сантиметр коротша. Софійка, посередині треба тримати, тоді лінійка у нас буде рівна, відрізок буде рівний. Не забуваємо підписувати, Поліна рука висить. Постав, будь ласка, трішки зошит. Так, молодці. Молодці.
Якщо я що?
Поліночка, давай.
Тут буде
Софійка. А другий на 1 сантиметр. Перший був 11 сантиметрів, а тепер на 1 сантиметр коротший. Це скільки?
3,
Софійка, 11 і на 1 менше. Скільки буде, Софійка?
10.
Молодець, 10. Виправляємось. Діма не підписано другий. Каріночка, другий відрізок підпиши, будь ласка. Діма є, Яся є, бачу, молодці. Софійка, підписуй. Молодці.
Так. Є. Тепер давайте згадаємо приклади наші. Замість кружечки ви маєте поставити правильну цифру, щоб була рівність правильна. Яся, будь ласка.
8 відняти.
Підходь, будь ласка. Виходь до дошки. Забираємо кружечок і ставимо циферку.
8 відняти 8 відняти 4 дорівнює 4.
Так. Тут уже вчителька трошки наплутала. Сідай, молодець. Будь ласка. Ой, тут плюсик треба було. Я вибачаюсь. Неправильно, давай цей розв'яжемо. Давай цей розв'яжемо. Візьми крейду. Який знак треба тут поставити, щоб було правильно? Що треба, щоб була відповідь 5? Молодець. Клади крейду. Поліночка, йди до мене. Ось останній. 9. Відняти 2. Молодець. Перевіряємо діток. Правильно всі розв'язали?
Да.
Молодці. Так. Ну і у нас є ще такі веселі вам загадки. Каже мама квочка, в мене два синочки, ще 4 дочки. Скільки діток в квочки? Ось така. 6 діток, правильно?
Да.
Молодці. Гляньте, білочка одна визирає із дупла. Ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще 3 білки. Ми попросимо, діти милі, всіх
5. 5.
5.
5.
5. Молодці. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 3 жабки, а там ще 2. Скільки жабок у траві?
5. 5.
5. Пам'ятаємо ручку, ми ж не викрикуємо, так? Ішов їжачок, знайшов бурячок. Знайшов іще 6. Скільки із сім'єю з'їсть? Аліночка?
7.
7, правильно, молодці.
Наш урок доходить кінця. Ми з вами повертаємося на нашу блакитну планету Земля. У польоті ви добре себе проявили. Молодці, гарно попрацювали. Хороші знання показали. Що вам сподобалось, діти, в польоті?
Загадки.
Загадки.
Усе.
Яся, тобі що? Все, Діма.
Усе.
Молодці.
Усе.
Все, Софійка.
Усе. Усе.
Усе. Були труднощі?
Ні.
Ні, справились. А хотіли б ще політати таким?
Да.
Молодці. Ну, ми пам'ятаємо, да, що в першому класі йде трішки менший урок, да? Ми не заважаємо старшим діткам. Тому в нас є хвилинка проявити нашу уяву. Приготуйте, будь ласка, кольорові олівці.
А можна фломастер?
Можна фломастери. І ми з вами...
Можна в клас ходити?
Почекайте,
Не склад, а складувати.
зайве. Хай лежить на парті, не складемо.
А можна в клас?
Так, у нас є ось така космічний корабель прибульців. Вони прилетіли до нас в гості. І вам потрібно ваше завдання намалювати всіх гостей, які до вас прилетіли. Так, і ще у мене є такий малюночок. Ось на планету космонавт висадився. І бачимо, що тут тільки дві ніжки, дві лапки.
Можна мені?
Так. І вам потрібно уявити, кого ж зустрів, якого кольору, якого розміру цей господар планети. Планету також можна розмалювати.
Ні, мені отут.
Ось тут. Я дам. Ось, тримай. Так, Софійка, тобі який?
Ось такий.
Ось такий, тримай.
Я так
Будемо фантазувати. Можете уявити любий колір. Аня такий. Діма, тобі який? Карінчик. І тобі такий, будь ласка. Уявляємо, фантазуємо. Можемо пофантазувати і уявити.
Мені не подобається ця верхушка.
Ну, ти її можеш прикрасити, по-іншому розмалювати. Хочеш такий малюночок? Будь ласка.
Можна я сюди
Щас я дам.
А вже малювати?
Да? Так, ну, в принципі, урок закінчено.
Спасибі, дякую. Скільки урок триває? 30?
35 хвилин.
А можна ще вам пару слів, але хай буде малюнок, може ви до нас підете.
Да.
Тому що дійсно є що багато сказати. А як звати вашу вчительку?
Іванівна.
Михайлівна чи Іванівна?
Ірина Іванівна.
Ірина Іванівна, ну тоді вже будемо казати вам гарних слів, тому що дійсно гарні враження справді.
Дякую. Ну, ми ще з вами до Ярослава, якщо є питання чи щось.
Да? Ні, питань немає, є тільки багато хороших слів.
Дуже
Дуже дякую.
Почему ты будешь
дякую.
Ви дійсно працюєте дуже творчо.
фломастер?
Видно, що от по структурі у нас просто діти трошки з діти тому відсталі, да,
А потом скажешь, я тобі
У нас діток, на жаль,
і тому я маю з чим порівняти. Вже пройшло півроку, діти, ви їх поставили в нужному, потрібному напрямку,
Ірина Іванівна.
да.
спрямували. По-перше, діти спокійні, такі, вони розуміють ваші вимоги з полувзгляду, навіть з полуслова.
Настя. Настя. Ти хочеш зараз фломастер?
Да, вони привчені до порядку.
Твій фломастер.
Карандашик, вроді так збоку дивимося, карандашик на місці, лінійка на місці, це ви навіть не нагадуєте.
Ну да, у нас так порядочок є, да.
Також слідкуєте за осанкою постійно. Дуже сподобалася ця ваша вправа для очей, можливо, навіть діти трошки старші.
Це тренажер Базарова, да.
Да, це для профілактики, мабуть, потрібно всім, да, теж як варіант, можливо, що творчо підійти.
На жаль, да. Відпочити. Зараз у нас сонечко, ми ще завжди погляд вдалину, на долоньку затримуємо.
Ірина Іванівна.
Це.
Клас оформили теж, бачимо, що працюєте творчо, тому що наочність вся і наочність дійсно доцільна, така, яку ви використовуєте в своїй роботі. Так, і творчості вам наснаги. Дуже приємно, що є такі педагоги.
Дякуємо.
Да.
Дякую велике.
Ірина Іванівна.
Дуже дякуємо дітям.
Так, спасибі, діти. Було цікаво.
Молодці. Все, ви умнічки. До побачення.
До побачення.
Побачення.
Можна фломастер взяти?